Ну, знову Харківщина була під обстрілами. Стосовно міста Харкова, так, ми мали у повітряному просторі вісім шахедів. П'ять шахедів влучили до промислового підприємства, яке знаходиться у Київському районі міста Харкова. Виникла велика пожежа, площа її була більше двох тисяч метрів безпосередньо. А, значить, що стосується прилеглої території, то так само постраждало десять безпосередньо багатоповерхівок, вибиті вікна, два, дві будівлі дитячих садочків, тому що там була, знову ж таки, щільна забудова, це фактично біля спального району Київського району міста Харкова. Значить, крім того, були керовані авіабомби. Знову під масованим обстрілом місто Куп'янськ, там було безпосередньо п'ятнадцять керованих авіабомб. Там продовжується, до речі, відновлення електропостачання внаслідок постійних масованих обстрілів. Наразі відновлено електропостачання для двох тисяч абонентів, ще сімсот дев'яносто вісім абонентів маємо підключити до електромереж. Однак, знову ж таки, під час відновлення наші працівники працюють під постійними обстрілами і, знову ж таки, прильоти. Вчора один із кабів влучив безпосередньо у п'ятиповерхівку, там постраждало чотири людини, їм надана вся необхідна медична допомога. І крім того, внаслідок масованого обстрілу міста Харкова з суботи на неділю ще дві людини додатково звернулися за наданням медичної допомоги. Всього у нас від того обстрілу двадцять вісім постраждалих. На жаль, дві людини загинули на місці.
Що стосується евакуації із небезпечних районів, розкажіть, будь ласка, які результати за минулий тиждень і де зараз вбачаєте найбільше загрози для цивільного населення?
Якщо брати за минулий тиждень, то у нас евакуйовано біля ста людей з усіх напрямків. триста п'ятдесят два населені пункти у нас під евакуацією. Це північ нашої території, де ведуться активні бойові дії, це Вовчанський напрямок, це Липецький напрямок, це Золочівський напрямок. Ну і, звичайно, з Куп'янського напрямку так само. Там фактично наразі найнебезпечніша у нас, відповідно, територія, де перебувають велика кількість людей. На лівому, тобто березі Куп'янська, за Оскілля ще, тобто перебуває більше ста людей. Однак там лунають постійні обстріли. І нагадаю, там немає жодних фактично у нас, тобто соцпослуг, комунікацій. Мається на увазі ані електропостачання, ані водопостачання там немає. Звичайно, маємо, тобто, довозити це все автомобілями воду. Однак це занадто небезпечно, тому що там, знову ж таки, постійні обстріли. І крім того, ворог б'є по нашим службам, по нашим енергетикам.
по соц, відповідно, працівникам, по Де Ес Ен Ес, по національній поліції тощо. Тому, звичайно, евакуація – це єдиний спосіб зберегти своє життя і життя своїх безпосередньо близьких.
Але підвезення необхідного для цих людей, воно, попри небезпеку, воно триває. Правильно ми розуміємо? Тобто люди там не покинуті.
Ну, звичайно, дивіться, там знаходяться люди, вони наші, і ми, звичайно, забезпечуємо, крім того, і надання гуманітарної, тобто допомоги, однак їм для того приходиться виїжджати на правий берег, тому що а, зробити місце масової роздачі гуманітарної, тобто допомоги, це неможливо, тому що ворог одразу поцілить туди або еф пі ві дроном, або керованою авіа, тобто бомбою, і такі випадки, на жаль, у нас вже були. Тому, звичайно, тобто ми підтримуємо людей, знаємо поіменно, хто там перебуває, однак все одно, звичайно, постійно комунікуємо, що евакуація все ж таки потрібна.
Пане Олеже, після останніх обстрілів наскільки стабільною зараз є ситуація з електропостачанням в Харкові і в області?
Щодо електропостачання, то одразу наші ремонтні бригади приступають до відновлення, крім того, відновлення і, скажімо так, протиаварійних ремонтів цивільної інфраструктури. Наші волонтерські там організації працюють на місцях. І щодо електропостачання, то наразі у місті Харкові з цим, тобто перебоїв немає. Всі електромережі у нас відновлені. Однак все одно внаслідок нічної атаки є відповідні ще пошкодження, але там впродовж кількох годин ми це все там оперативно відповідно поновимо. Є проблематика там, де йде у нас прифронтові території, там, де йдуть постійні там обстріли, той самий Куп'янськ, постійно йде руйнування внаслідок прильотів високовольтних ліній електропередач. Тому, звичайно, постійно працюємо над усуненням наслідків.